Шановні друзі, наші діти, України неньки квіти, ми цікавинки для вас готові показати в цей час. Добрий день! Дорогі друзі, ви знаєте, що у світі є дуже багато народів, і всі народи розмовляють своїми мовами. Тобто у світі також багато мов. І я хочу вам сказати про те, що українська мова одна з найкрасивіших мов у світі. І ось є у мене деякі факти. На конкурсі краси мов у Парижі у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році українська мова зайняла третє місце після французької та перської за такими критеріями, як фонетика, лексика, фразеологія, структура речень. А за мелодійністю українська мова зайняла друге місце після італійської. Дорогі друзі, тож спілкуйтеся нашою рідною українською мовою, бо вона дуже красива, вона дуже сучасна, вона в тренді і вона взагалі дуже прекрасна. До побачення!
А наша пісня солов'їна аж до неба лине, вгорі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, як ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна, рідна Україна.